Ввечері знесли бетонні блоки, які перекривали дорогу до будинків житомирян по вулиці Великій Бердичівській. Нагадаємо, що земельну ділянку, по якій фактично проходить дорога, продали у приватну власність. У вересні 2025 року проїзд у подвір'я прилеглих будинків був перекритий. А наприкінці жовтня взагалі встановили стіну з бетонних блоків. Ввечері 3 листопада невідомі прибрали перешкоду.
Тут було 16 блоків і стіна була перекрита. Але вчора ввечері, будучи вдома, я почула шум якоїсь спецтехніки, виглянула в вікно і побачила, що тут працюють маніпулятор, є погрузчик, і вони почали прибирати ці бетонні блоки. Гадки немає, хто це був, чи це власник ділянки, чи це міськрада, чи це якісь просто волонтери, які нас підтримують і говорять, що це свавілля і потрібно це прибирати. Тут є три будинки і немає наскрізних проїздів. І якщо перекривається тут проїзд, то сюди не може доїхати спецтехніка, не може доїхати швидка, не може доїхати пожежна безпека. Ви бачите, що це асфальтована дорога, яка була тут завжди, вона була на картах, які потім змінили. Тобто просто взяли, перекрили дорогу, сказали, приватизували її, сказали, що це вже приватна ділянка і користуватися нею не можна.
Проте мешканці впевнені, це ще не кінець.
Уже у нас тут були блоки, їх так само прибирали. Це може бути не кінець, і ще якийсь доказовий приклад може бути того, що ми ходили на сесію міськради, де сказали, що знімається питання про продаж будинку номер 35, але нас ввели в оману, його не відклали, проголосували, тому тут ще одна ділянка була продана.
Зазначимо, що у Житомирській міській раді створили робочу групу для розгляду колективних звернень мешканців будинку номер 39 по вулиці Великій Бердичівській. Очолив робочу групу начальник управління муніципального розвитку, депутат міської ради з фракції «Європейська солідарність» Артем Ражев. Житомир.Інфо намагався з ним зв'язатися, проте не відповідають ні за робочим, ні за особистим номером.